Всім доброго вечора. Сьогодні ми з вами подивимося красиві прикраси, браслетики з камінців, ем, що ще? І трошки прикрас з Індії, індійських. До нас з вами потрапив ось такий браслетик з кіаніту. Якщо ви любите кіаніт, цікавий такий камінець. Він, в принципі, колір досить насичений, але якісь намистинки світліші, якісь темніші. В принципі, мені здається, що він передається таким, яким він є. Він класний. На зап'ястя сімнадцять від сімнадцяти краще, може не сімнадцять, вісімнадцять, треба його якось переміряти, бо так мені важко сказати розмір. Але на мене він великуватий трошки. І він ще такий а, важкенький і, в принципі, крупний. Кожна намистина досить крупна, от, якщо з моїм ногтем порівнювати. І вага в нього десь трошки більше п'ятдесяти грам. Так що ось такий. Він є з плямками такими всередині, точечками, цяточками, породою. От різні намистинки. Я не скажу, що він ідеальний, але він все одно кайфовий. От ця намистина, бачите, вона от така от якась. Тут точечка, там точечка. <laughs> У мене е, один такий був, один такий, ось цей поки, точніше, не поки, ось це я е, лишила собі. А це бурштин. Я не дуже розумію, він, бачите, такий крупний, і він, в нього такий цікавий запах. Е, не знаю, як пояснити. Чоловік і сказав, на що, на що схожий запах, але я вже забула. Але сказав, що пахне смолою. Не знаю, ви розбираєтесь, схожий він на натуральний, але він е, через те, що крупний, то він не легкий. Але наче пластик, якби був, то пластик би був важчий. Ось такий. Так, такі шайбочки бурштину. <laughs> Так що можете мене привітати. Це в мене перша така бурштинова річ, от, яка на мені. Поки що він чогось мене радує, але я, знаєте, відчуваю себе таким, е, не знаю, як правильно сказати, індіанцем чи що. <laughs> О. Ну, він реально такий, прям великий-великий, аж схотілося мені якесь таке намисто вдягти. Незручний зовсім, але ось такі круглі, вони, в принципі, зручні і не будуть. Так, у нас в продажу кіаніт, вартість кіанітового браслету тисяча сімсот гривень. На зап'ястя до вісімнадцяти сантиметрів. От.
Продовжуємо. Зручні, на мій погляд, це ось такі. Це кольоровий турмалін, тисяча шістсот п'ятдесят гривень, він маленький. Тут різні турмаліни, рожеві, зелені, чорненькі. От цей такий маленький, тендітний, на маленьку ручку до, до сімнадцяти сантиметрів, в принципі, не лізе. Ось так. Такий браслетик, ніжний, ніжний. Стосовно схожих турмалінчиків, у мене є класні м, чокери. Думаю, це я думаю, як його назвати, чи чокери, чи намисто. Це все-таки чокер. В ось такому варіанті дев'ятсот гривень. Це світлі такі, бачите, намистинки світло-зелені, світло-рожеві, зі срібними кульками на срібному замочку. Це я придумала, що можна ось таку, ось таку на нього вдягти крупну підвіску. Це в мене кунцит, але підвіска три тисячі п'ятсот гривень. От, можете якусь свою. І тут в нас п'ять міліметрів діаметр намистинки. Намистинки досить, досить такі крупні. От за кольором цей такий світлий, бліденький. От може бути такий варіант. А довжина тут до сорока чотирьох сантиметрів. Це що таке? Так, або ось такий турмалін, цей трошечки якби темніший. Тут є червоні камінці, є чорні. Цей трошечки на міліметр менший за розміром, ніж попередній. І тут переважно темні такі намистини, він без кульок. На ось такому класному замочку вісімсот п'ятдесят гривень вартість. Це ось такий турмалін, чокер турмалін. Або красивий гранат на маленьке зап'ястя, тисяча вісімсот п'ятдесят гривень. Ось такий колір бурячковий. На зап'ястя шістнадцять сантиметрів, не більше, я думаю. З гранатом може бути ось такий маленький чокер, вісімсот гривень вартість, зі срібними кульками. Тут їх прям багацько.
Але нема посередині для підвісочки. Тобто це просто. Далі в мене є ось такий маленький хрестик, тисяча п'ятсот гривень. Його можна вдягти на гранатовий чокер. Можна на такий, або можна на трошечки-трошечки крупніший. Тут, в принципі, невеличке вушко, але сам камінчик сюди пройде. Може бути з таким хрестиком. Далі лазурітове намисто сорок вісім сантиметрів довжиною. Тут лазуріт в поєднанні з коралами, срібний замочок. Ось такі намистини з включеннями піріту. Вони цікаві, ось це класний. Я зрозуміла, що мені дуже подобається не синій, а блакитний лазуріт. Але щось він мені мало траплявся. От, бачите, намистина така блакитна, вона така класна. Це лазуріт у поєднанні з коралом. Ось такий цікавий. На сріблі сімсот п'ятдесят гривень вартість. На ювелірному тросику. Ну що, треба ж нам прикрас хоч трошки подивитись. Давайте подивимось прикраси. Із крупних прикрас в розмірі сімнадцять і три ось такий мікс-комплект. Тут топази, він круглий. Топази, фіаніти по краям, цитрини та хризоліти. Тут чотири тисячі сто п'ятдесят гривень вартість, вісім і сім грамів одна сережка, загальна вага двадцять сім грамів. Це сережка і каблучка. Ось такий прям крупний-крупний. Не знаю, чи сподобається вам. Він мені сподобався через те, що він так трошечки схожий на сніжинку, такий як новорічний. І топази тут є, і інші камінці, і блискучий. Ну і крупний, крупний, крупний. По центру в нас гранат. Червоний гранат, красивий. Ось такі сніжинки. Пухнасті трошки. Так, дівчат, з незабраних сережок в мене є красиві сережки з Таїланду, але вони на маленьку мочку вушка. Тут сам штифтик короткий, може міліметри чотири, може п'ять. Ось такий, ось такий замочок. У чорному родіюванні такі, як типу, як пелюсточки. Ось такі, такий замочок. Це Таїланд, цитрин. тисяча чотириста гривень вартість. Чорний родій, ось ця окантовочка позолочена, цитрин і фіаніти по краям. Вони не крупні, приблизно три, два і сім, нема три.
Сантиметри. В чорному родіюванні. Дуже красиві. Шкода, що лежать. Давно вже. І сережки з прозорого, з прозорого рожевого кварцу, також дуже-дуже красиві, він ніжно-рожевий. У білому родію, ці з українським клеймом. Ось такі маленькі. Сам камінець один сантиметр, чотирнадцять міліметрів повністю, тисяча чотириста гривень вартість, рожевий кварц. Рожевий чокер в мене є зараз один. Так, просто подивитися, як воно. Так, в мене трошечки, трошечки збилося <laughs> мої настройки. Давайте ще раз. Рожевий е, чокер, рожевий кварц на біжутерії. Тут біжутерна фурнітура шістсот гривень. І сережки тисяча чотириста. Вони ідеально за кольором підходять. Якраз і прозорі, єдине, що тут інша ограночка. Так, тут є українська проба білий родій, тисяча чотириста гривень сережка, наче, наче більше не пропустили нічого, бо трошечки моя система зйомок збилась. І приблизно довжина сорок п'ять сантиметрів, але можна зробити трохи довше, або взагалі відкусити ось цю штучку. І не буде вона заважати. чотири міліметри намистинка, вони прям такі класні. Далі в нас з вами є комплект у дев'ятнадцятому розмірі, три тисячі чотириста гривень. Це перлини і мікс камінців. Тут зелений, із, е, зелений агат, сапфір та рубін. От зелений – це саме агат, це не е, смарагд. Ось такий. Є в такому варіанті і є в якому ще. А, і є чистий рубін. От, це в нас мікс. І зараз подивимося чистий. Цей у вісімнадцятому розмірі ось такі красиві рубінчики з таким, як би сказати, приємним блиском. От рубіни, вони всі якісь е, різні, всі по-різному виглядають. Перлинка тут один сантиметр, навіть трохи більше на міліметр. І шістнадцять міліметрів е, повністю наша квіточка. Квіточка. Це ось такий комплект. Ну, він кайфовий, в одному кольорі може і краще. От, але рябенький також цікаво. Є маленький комплект рубінчик дві тисячі п'ятсот гривень, дев'ятнадцятий, дев'ятнадцятий розмір, ось такий маленький. Бачите, тут інший рубін.
Англійська застібочка, ну вони скрізь англійські. І зелений смарагд насиченого кольору вісімнадцять з половиною або вісімнадцять і шість. Зараз показую. Ось такий трикутничок. дві тисячі шістсот гривень вартість. Позаду камінець проклеєний. Такий штифт. Розмір камінючки п'ятнадцять міліметрів. Цей такий, як трохи більшенький, ніж попередній рубін. Світлий колір. І є ж такого плану намисто. Будемо дивитися намисто чи ні, я не знаю. Давайте подивимось комплект у розмірі дев'ятнадцять і два. Ось такий красивий мікс з гранатами три тисячі п'ятсот гривень. Тут крупні аметисти, цитринчики. Гранати не крупні, але на них є цяточки на сережці на одній і на каблучці. От все інше включення. В одній всередині ще є включення. Темний гранат, в принципі, схожий на ті, що ми дивилися сьогодні спочатку, де був браслет і, і чокер, тільки чокер там світлий. Це трошки темніший. Ось такий. Класні сережки довгі. чотири з половиною грамів шість тут одна сережка. Він красивий. Святковий. Маленька самотня підвісочка за долярчиком тисяча чотириста гривень. шість шістдесят п'ять вага. Тут він жовтий такий камінець. Це якраз би підійшло до якого чокеру? В принципі, можна, напевно, до топазового. А доляри з топазом красиво виглядають. Хрестик крупний з аметистами. Тут просто срібла багато. дві тисячі двісті гривень вартість. Ось так виглядає позаду. Аметисти світлі. Світлі, світлі такі. Розмір хрестика чотири сантиметри або п'ять і шість. З вушком. Вушко крупне, можна до нього придумати чокер аметистовий, буде красиво виглядати у компанії. Якраз тут вушко велике, аметист можна до п'яти міліметрів сюди зробити.
Тоненький топазовий чокер, тут приблизно сорок чотири сантиметри довжина. Ось такий, буквально два, два і п'ять, я думаю, два міліметри тут розмір. Такий синій, красивий, зі срібними кульками. дев'ятсот гривень вартість на срібній фурнітурі. Є ще в мене на біжутерії схований. От на біжутерії він буде трохи дешевше. На біжутерній фурнітурі мається на увазі. Тут срібло дев'ятсот двадцять п'ятої проби. От, зроблено все так само, але ось такий для, є по центру кульки для невеличкої підвіски. Непрозорого, ну, точніше, чого він не прозорий? Він прозорий. І ось такий красивий браслетик аметист. Тут є українська проба і навіть бірочка, але це також виробник Індія. Ось так зроблені елементи. Регулюються по довжині. А, ні, він не регулюється. Зараз скажемо точно, як він буде. Можна ось так його вдягти, і він дуже красиво буде виглядати. Довжина яка? двадцять один сантиметр. Хм. Величенький такий браслетик. Це можна на зап'ястя вісімнадцять-дев'ятнадцять сантиметрів. Ось так. три тисячі вісімсот гривень вартість браслету, вага тридцять п'ять грамів, тридцять п'ять грамів, сорок карат камінючка. Камінючка, бачите, які вони маленькі. З аметисту в мене є ще чокер на біжутерії. Може, хтось захоче на біжутерії. Тут фурнітура позолочена, ну, типу вона така жовтенька. сорок шість сантиметрів довжина, ось такий, шістсот гривень вартість ем, намиста. Бачите, тут ось такі намистинки, красиво зроблено, така фурнітура. Якраз це для тих, в кого золото є. М. І десь в мене ще є такий браслетик на резиночці, може кому треба. шістсот гривень вартість намиста. А, тут ось ці намистинки, бачите, граньовані і дрібненькі, а до центру будуть, тут сантиметрів двадцять їх, будуть такі крупніші, по, по п'ять міліметрів приблизно. Так, їх тут шістнадцять сантиметрів. Якщо довжина сорок шість плюс подовжувач, то можна зробити довжину будь-яку, але він має бути коротенький.
Так, і ще я не все показала, що хотіла. У нас з вами є красивий хромдіопсид у вісімнадцятому розмірі. три тисячі дев'ятсот гривень вартість. Огранка шипом таким. Хромдіопсид зелений. Крупненький, ну, як для хромдіопсиду, то це вважається крупний. Колір, ой, колір, один, ну, майже один сантиметр, дев'ять з половиною десь міліметрів розмір. Вартість три тисячі дев'ятсот гривень. Тепер я ще б хотіла повернутися до наших смарагдів. Зараз ми ще побалакаємо. Так, довжиною шістдесят, ой, шістдесят, п'ятдесят сантиметрів. Ось такі, такі намиста. Тут біжутерна фурнітура. Тут намистинки е, трошечки менші до країв і трошечки крупніші до центру. От тут трохи більшенькі. Вони за кольором дуже схожі з набором. Можна було б носити разом, і це було б як набор. Вартість намиста смарагдового тисяча чотириста гривень. Це такий темно-зелений. От. Я думаю, <laughs> точніше, я думаю, що ви хочете світлий смарагд, але світлий він там зовсім іншим, іншим цінам. От, близько п'яти тисяч гривень, але я все одно, знаєте, так на нього поглядаю і так милуюся. От я не знаю, як він буде виглядати, чи він буде схожий на наш смарагд, який ми звикли, що в ювелірних прикрасах, де він світлий, такий красивий. От, я цього не знаю, але поки ще, поки ще будемо мріяти про світлий смарагд, поки в нас темно-зелений. Він також красивий і просто, щоб більш доступний по вартості. Той же ж не тільки світліший, а він ще й дрібніший. Ну і куди його, такий маленький. Що з ним робити? От. Так, це у нас, в принципі, можна було б завершувати відео. Давайте ще подивимось. Авантюрин сорок вісім сантиметрів, вісімсот п'ятдесят гривень. Він на сріблі такий темно-синій з перлинками красивими. Тут догори перлинка і посередині, і тут, і по центру дві, два таких вушка.
Такі дзеркальні. Ось такий чорний, ну точніше синій авантюрин. У мене є ще зелений, але зелений він на біжутерній фурнітурі. І є рижий, але рижий крупний. сорок вісім сантиметрів рижий крупний на сріблі. А, між ними гранатинки. Бачите, така незвична огранка намистинок. Це такий крупненький, до сантиметру прям намистини. Вони прям намиста, намиста. От якщо у вас є щось з золотого піску, то це було би, була б ідеальна комбінація. Сюди сережка або каблучка, або той же браслетик. Ух ти, а на руці красиво було. Да? Так, раз і все. дев'ятсот гривень вартість крупного, шістсот гривень вартість зеленого на біжутерії темно-зеленого. Він мені такий велюровий. <laughs> Я на нього дивлюсь, він просто колір такий чисто зелений велюр. На біжутерії з біжутерними кульками. По центру нема кульок, приблизно до чотирьох міліметрів намистинка. Він також красивий, просто колір незвичний. Так. Переливається, все з ним чудово. Ось така біжутерна фурнітура. Так, напевно, я вас уже втомила, але є в нас ще ось такий красивий браслетик з гранату. Тут е, темний гранат, майже, як майже, майже темно-сливовий, але по гранатинках зірочка така. тисяча вісімсот гривень вартість браслету. От бачите, така зірочка. Чотири променя. От, зірчатий гранат. Не знаю, як вам передається чи ні цей блиск. От якщо збільшити. На маленьке зап'ястя. Тут десь на шістнадцять міліметрів, от не, ну, максимум до сімнадцяти. Ось такий, він такий важкенький, такий класний. Темний колір. Це в нас на сьогодні, в принципі, я думаю, все. Можна вас відпускати. Всім дякую за перегляд, дякую, що залишаєтеся зі мною. Бажаю вам гарного і приємного настрою. От, сподіваюся, що все буде добре. До побачення.